Що ти струнко повстань, раз вставай, щоб не було запізно. Давай готовий, ні на що не дивись, чи до пекла піде мене краю. Бо настав такий час, що помре кожен з нас.
Могили на полях.
шістдесят років минуло від створення Української повстанської армії. Багато десятиліть ідеологи правлячої влади замовчували і принижували роль вояків повстанської армії, показували їх як найзапекліших ворогів свого власного народу. Проте з плином часу, після проголошення незалежності України, почала відкриватися темна завіса над темою Української повстанської армії.
І прийшов день, великий день, день пам'яті і день пісень. І загуде скорбота.
Прошу отця Володимира, Свято-Троїцького собору міста Луцька приєднатись до цього святого дійства.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа.
Собою чоловіколюбче. Господи Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. Помилуй нас, Боже, З великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ми їх не величаємо, немов святих. Може, в кожному з них були якісь прогріхи, якісь нестриманості, вони теж були люди в чомусь недосконалі, але в чомусь для нас є зразком, щоб ми також у тому доброму їх наслідували. А сьогодні, і, зокрема, в пам'ятні дні, в особливий спосіб поминали їх своєю щирою святою молитвою. Слава Ісусу Христу!
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Павла, Івана, Олексія, Сергія, Степана, Лариси, Ганни, Гната, Олексія, Володимира, Івана, Володимира, Олексія, Степана, Василя, Василя, Василія, Василія, Леоніда, Василя, Дмитра, Миколи, Андрія, Івана, Якова, Тараса, Григорія, Івана, Наталії, Андрія, Степана, Михайла, Степана, Василя, Ярослава, Данила, Івана, Василя, Антона, Олександра, Сергія, Семена, Володимира, Віктора, Антона, Аркадія, Йосипа, Володимира, Петра, Гната, Упокій Павла, Петра, Олександра, Уляну.
Приїхали до вас, щоб вшанувати і тих, хто дожив до сьогоднішніх днів, пройшовши через радянські і фашистські гулаги і концтабори. Ми схиляємо голову як перед тими, так і перед тими. Ми розуміємо, що сьогодні вам, тим, хто стоїть на цій площі, тим, хто дожив до сьогоднішнього часу, є дуже і дуже важко. Але ми віддаємо вам знак подяки і знак пошани, і ми хочемо, щоб ви довго жили і ще славили нашу рідну Україну. Сьогодні нам потрібно, як ніколи, слово правди, правди шевченківської енергії. І те, що сьогодні відкривається такий чудовий пам'ятник у цьому місці, ми сьогодні стверджуємо себе як націю, бо сьогоднішній день стверджує українську зброю. Українська зброя – це не просто холодне залізо, це велика ідея за велику Україну. Ми сьогодні стверджуємо себе, бо вшановуємо наших героїв. Нам потрібно сьогодні це слово, нам потрібно перегорнути цю сторінку. Я нещодавно був у Світязі, отам є таке село. І я побачив так само пам'ятник. На тому пам'ятнику написано, що тут полягли воїни радянської армії від рук українських націоналістів. Сьогодні ми ставимо пам'ятник упівцям. Ми повинні, шановні друзі, розуміти, що перед нами вирили велику яму. Нас дуже роз'єднали на всі сторони. І я вірю в те, що недалеко той час, коли ми всіх героїв покладемо в одну могилу і напишемо: тут лежить Україна. Сьогодні комусь не хочеться славити воїнів УПА. Сьогодні є багато нападок із заходу і сходу на Українську повстанську армію. Ми не сприймаємо цих нападків, бо Українська повстанська армія воювала на своїй землі, бо вони воювали за волю свого народу, бо вони здобували нам незалежність і здобували нам державу.
Настав час врешті, коли ми маємо сказати правду Про те, як наші співвітчизники, як наші земляки боролися за незалежність України і як, скажімо, історики, російські історики, радянські історики спотворювали довгий час їхню славу, спотворювали історичні факти, які відбувалися в нас на Україні. Сьогодні вже стало відомо про те, що в сорок п'ятому році були створені загони ен ка ве де, які під прапорами нашої, нашої, нашої України ходили, лякали людей, нищили людей, аби ті, відповідно, не надавали їм допомогу для того, щоб знищити можливість боротися за власну державу. Ми всі вже знаємо сьогодні про те, що саме вояки УПА стали на захист державності, коли розпочалась Друга світова війна. Саме вояки УПА воювали проти фашистів і проти інших режимів, які хотіли поневолити наш народ. Український народний рух, обласна організація, розуміючи ту роль, яка їй відводиться сьогодні в пізнанні правди, ту роль, яка відводиться в роботі, щоб все-таки більше населення нашої області знало правду про УПА, запланувала ряд заходів до шістдесятої річниці, до відзначення шістдесятої річниці створення УПА. І я хочу вам сказати, що в цих заходах сьогодні беруть багато людей, а більше приємно того, що в цих заходах сьогодні беруть і молодь. Сьогодні Українським народним рухом заініційована і спільно з управлінням освіти і науки проводиться конкурс на кращий учнівський твір. Сьогодні проводиться на, тем-, на тематику про УПА. Сьогодні е, студенти беруть участь відповідно в заходах щодо викладення своєї думки майбутньої України.
УНУПА Волинського краю імені полковника Клима Савура вітаю вас сьогодні біля цього пам'ятника. Мельничук Володимир. Так, та сама формулювання.